Коли на ваших вагах у ванні написано 56 кілограмів, що ви насправді вимірюєте? Якщо ви сказали, що вимірюємо вагу, то ви не зовсім праві. Кілограми – це міра маси. Ваги насправді вимірюють гравітацію на вашу масу, тому вони дійсно вимірюють вагу. Але це має бути в одиницях сили – ньютонах. Ви здивовані? Якщо так, продовжуйте дивитися. Це однокілограмовий мішок цукру. Грами і кілограми – це одиниці маси. Маса вказує на кількість речовини в об'єкті. А у цьому мішку удвічі більше речовини. Вона має масу 2 кілограми. Було б неправильно сказати, що мішок важить 1 або 2 кілограми, оскільки вага – це сила, викликана гравітацією. Для вимірювання ваги нам знадобляться пружинні ваги або силомір. Це силомір або ньютон-метр. Він показує вагу чогось, що висить на ньому. Давайте додамо мішок цукру. Він показує, що вага становить майже 10 ньютонів. Ось ця формула пов'язує масу з вагою. F дорівнює M помножити на A, де F – це сила в ньютонах, M – маса в кілограмах, A – прискорення, метр на секунду у квадраті. Ми можемо це переписати як V дорівнює M на G, де V – вага в ньютонах, а G – прискорення вільного падіння. На Землі це 9,8 метра за секунду у квадраті. Отже, вага мішка цукру масою в 1 кг дорівнює 1 помножити на 9,8. Одержали 9,8 ньютона. Часто у повсякденному житті ми використовуємо слово «вага», але насправді ми маємо на увазі масу. Мішок з цукром має масу 1 кг, але вагу 9,8 ньютона. А давайте доставимо цей мішок цукру на місяць. Як вам така ідея? Місяць набагато менший, ніж Земля, і тому маємо меншу гравітацію. На місяці G дорівнює 1,6 метра за секунду у квадраті. Подивіться, як впала вага в порівнянні з тим, яка вона була на Землі. Але зауважте, кількість цукру не змінилася. У мішку так само 1 кг речовини. Летимо на Юпітер. До речі, у нас є круте відео про будову сонячної системи. На Юпітері G дорівнює 25 метрів за секунду у квадраті. Як ви думаєте, що покаже силомір, якщо б на Юпітері була тверда поверхня? Вага буде 25 ньютонів. Але не забувайте, ми все ще маємо 1 кг цукру.
Об'єкт, відкинутий від Землі, буде відчувати земну гравітацію, яка сповільнює його, зупиняє, а потім об'єкт назад прискорюється до Землі. Це прискорення обумовлене гравітацією Землі і записується як маленька латинська літера G. Це явище також відоме як напруженість гравітаційного поля. Щоб зупинити падіння яблука, тобто запобігти дії гравітації, що тягне його до центру Землі, потрібна сила, яка дорівнює цій гравітаційній силі. Запам'ятайте це. На Землі G дорівнює 9,8 метри за секунду в квадраті, або приблизно 10 метрів за секунду в квадраті. Повернемося до маси і ваги. Пам'ятайте, що маса – це міра кількості речовини в об'єкті і дає міру того, настільки важко змусити його рухатися або зупинити, і вона ніколи не змінюється. Наприклад, моя маса на Землі 56. У моїх мріях. На місяці я все одно мав би масу 56 кг. Прискорення вільного падіння вимірюється в метрах за секунду у квадраті або в ньютонах на кілограм, оскільки це сила, яка діє на одиницю маси. Тож давайте використаємо цю формулу, щоб визначити мою вагу. На Землі моя вага дорівнює маса помножена на гравітацію. Тобто 56 кг помножити на 10 виходить приблизно 560 ньютонів. А якщо до місяця? Прискорення вільного падіння на місяці становить лише 1,6 метри за секунду у квадраті. У результаті отримали 89,6 ньютони. Таким чином, на місяці ви будете себе почувати дуже легко. Якщо ви спробуєте ходити, то кожен крок ви будете стрибати. Це сила гравітаційного поля на різних планетах. До речі, ці планети є планетами земної групи. В нас є цікаве відео про них. Найбільша планета – Юпітер, газовий гігант з найбільшою масою, має найбільшу напруженість гравітаційного поля. Моя вага на Юпітері, якби там була тверда поверхня, становить 1400 ньютонів. А домашні ваги, відкалібровані в кілограмах, показали б 143 кілограми. Це вже не так круто, як 56. І я б почувався дуже важким, але моя маса все одно була б 56 кілограм. А от вага була б у 2,5 рази більше. А тепер до яблука Ньютона. Зупиніть відео і подумайте над цим. Яблуко масою 100 грамів лежить в руці і не падає. Яка сила мені потрібна, щоб утримати його від падіння? Прискорення вільного падіння буде приблизно 10 метрів за секунду у квадраті.
Отже, сила дорівнює m помножити на g, або 0,1 кг помножено на 10. На яблуко діє сила, яка дорівнює 1 ньютон. І саме падіння яблука дало ідею сили Ісааку Ньютону. А ви знали про це? Просто пам'ятайте, що наша маса завжди залишається незмінною, якщо багато не їсти, а вага може змінюватися. Можливо, нам всім варто переїхати на місяць? Ставте вподобайку та поширюйте відео, цим ви дуже допоможете нам. Також можете стати нашим підписником та спонсором. Побачимось!